В ході проведення обшуку правоохоронці виявили купюри номіналом 50 та 100 доларів США з ознаками підробки. Валюта знаходилась у двох зіп-пакетах. Під час огляду транспортного засобу вилучили свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, карту міжнародного автомобільного страхування, довіреності, електронну віньєтку, листи, рахунки, фактури та банківські чеки. Наразі розпочато досудове розслідування за частиною першої статті 199 Кримінального кодексу України. Призначено низку судових експертиз, встановлюється повне коло осіб, причетних до цієї схеми.